Мій позивний тридцять сьомий, я головний сержант мінометного взводу. В Збройні сили України я прийшов у дві тисячі двадцятому році на службу за контрактом. Коли формувався четвертий полк, нам в підрозділі про це повідомили, що можна перевестись на вакантні посади і передати бойовий досвід молодим бійцям. Ну, в мене в родині переважно всі чоловіки військовослужбовці.
Мій позивний Псих, номер псуги. Я прибув двадцять третього року, прям всю бригаду в четвертий полк. Сам пішов в військкомат, попросився, мене зразу направили в навчальний центр спецоперацій.
А скільки тобі років?
двадцять шість.
двадцять шість. Ну, чого, чого ти так прийняв рішення, що типу все, треба йти?
Тому що треба батьків захищати, родину.
А сам звідки родом?
Місто Суми.
А, Сум, тобто це
Так. Ну, у мене батьки до цього відносяться добре. І вони гордяться тим, що я пішов на військову службу в Збройні Сили України захищати Україну.
Чи варто долучатися до лав З С У?
Ну, треба йти в армію, в Збройні Сили України, тому що це наш рідний край. Ми повинні захищати його в першу чергу. Тому що зараз йдуть на нас напади, показувались батьки, діти. І кожен із цих дітей треба захищати, щоб наші діти грали, батьки відпочивали вдома. Якщо ми просто підемо звідси всі, то ми віддамо Україну терористам.
У двадцятому році я пішов у військо, тому що на території нашої батьківщини вже йшла війна. І зараз ситуація стала тільки гіршою, і я думаю, всім, хто хоче доєднатись у, до Збройних сил України, спершу треба спробувати доєднатись до четвертого полку спеціальних операцій і захищати свою батьківщину і дім, так як це робить побратим Псих.
Чим конкретно ви займаєтеся на своїй посаді?
Підготовкою військовослужбовців до майбутніх завдань. Навчіть військовослужбовця користуватись мінометом, озброєнням вісімдесят першим, вісімдесят другим і сто двадцятим. Нам поступає завдання по підготовці або висуненню на вогневу позицію. Ми одразу починаємо під... збиратись на задачу, підготовлюємо зброю, обладнання і обмундирування. Чекаємо, коли за нами приїде Хамві, і вирушаємо в район виконання. Іноді бувають такі випадки, що не завжди транспортом можна доїхати до вогневої позиції. І, наприклад, через погані Погані погодні умови, і може нас машина висадить на певній відстані від вогневої, і доводиться нам з майном і боєприпасами йти пішки. Міна важить приблизно три кілограми і ну, десь двадцять мін на розрахунок. Краще в психа спитайте, він шарить в этой темі.
Ти коли перший раз їдеш, ти, тобі цікаво. Цікаво з нього попрацювати не то, що на навчання, цікаво попрацювати вже в бойовій обстановці, що ти ту міну закинеш. Просто якщо різні міни, якщо ти, допустим, сто двадцятий калібр, то вона важка, важка, шістнадцять кілограм. Ти просто привикаєш до цих мін. А взагалі це опит, що ти навчився, що ти, ти не підвів побратимів, тобі все, ну, мені це подобається тим, що я їх не підвів. Я, я знаю свою роботу, і кожен у нас займається своєю роботою. У нас не лізе ніхто в ту роботу, яку не повинні лізти другі. Вони мене навчили всього. Я ось зараз в мене робота, номер обслуги. Це я займаюся тим, що я закидаю міни в ствол, запускаю міни, допомагаю навіднику наводитися. Ну і, і роботи таке, ну, всі чистий міномет, коли там забруднюється. Може, на позиції бувають моменти, що треба на позиції його почистити. Бувають у нас аборти. Ну, ми з ними справляємося з хлопцями, тому що ми працюємо як колектив. Ми бачимо, допустимо, сто двадцятий аборт. Ми як колектив працюємо, ми його розібрали, ми достали міну, ми все зробили. І тоді ми відпочиваємо. Ну, у нас нема такого, що ми когось кинули. Якщо робимо, то ми робимо все разом.
Що вам запам'яталося з вашого першого бойового виходу в четвертому полку?
Перше завдання, з яким я поїхав на роботу в четвертому полку, противник влучним скидом з дрону порвав мені нові штани, які я минулим днем перший раз надів. І ти розкажи, як ти на міномет упав.
Наводилися з перші, перші рази. Все добре. Я якось так поскользнувся, прямо на, на міномет упав і прямо на нього. І прям міномет сложився повністю. Знову наводиться прийшлося.
Побратими були раді, да?
Добре, да, дуже раді.
Розкажіть про свій досвід отримання забезпечення в полку.
По забезпеченню дуже гарно видають. Все моя форма повністю видана. Штани і на мультикамовські видають, не пікселі, як зараз, а вже... Ну, ці штани видали мені Збройні Сили України, мультикам і Убокс. Вони, ну, дуже гарні, не рвуться, кстати, не, вообще не горять. Вже давно перевірено.
Тільки берці щось не видають, да?
Я для зручності.
А що, дійсно не дали берці?
Дали чого, мені три пари тут стоять.
Скажіть декілька слів тим, хто хоче долучитись.
Ну, всім, хто хоче долучитись до четвертого полку спеціальних операцій, не вагайтесь, приходьте, ми вас всьому навчимо. Буде весело, будете бігати по посадках, тягати міни, стріляти з мінометів, скучати одним словом не будете.
Головне терпіння, щоб просто не заховався ти, коли тебе хлопці стріляють з міномета. Не пугався його. Тому що він коли стріляє, він дуже громко стріляє. А коли ти взагалі поряд від нього знаходишся, то воно, ну, взрыв як від, грубо говоря, від танка.
Останнє питання. Підкажи, чому твій позивний «Псих»?
Я коли йшов на, на срочну службу, ну, чуточку хотів, молодий був дурний, заховатися від армії і на дурачка включив. Не хотів проходити, захотів провалити психотерапевта. На, на срочки дізналися командири, що я психотерапевта хотів завалити. Як мої командири дали цей позивний.
Ні, ну це таке, знаєш, ніби і прикольно.